Добрий-добрий вечір добрим-добрим людям. Мене сьогодні для вас Мар'яна Савка і оповідання «Рукавиці з підземного переходу». Анна, в якої мерзнули руки, купувала вовняні рукавиці в підземному переході на станції метро Театральна. «Купіть ще одні», – мовила до неї жінка, піднімаючи темні змучені очі. «Купіть для себе і для чоловіка». «У мене немає чоловіка», – відповіла Анна. «У мене також», – зітхнула жінка. «Але в мене є син, і він під Бахмутом. Я плету шкарпетки для його бригади. Рукавиці їм треба інакші, щоб не вислизав з руки автомат, а шкарпетки знадобляться в морози. А як звати вашого сина?» Андрій. Анна купила дві пари рукавиць у матері Андрія, який стоїть під Бахмутом. Вона спустилася в метро і приєдналась до людського мурашника, який рухався до станції Золоті ворота. Усі просувались мовчки, швидко, малими кроками, намагаючись не зачепити плечем одне одного. Куплені рукавиці випинали кишені її вовняного пальта. На Золотих воротах було холодно і не дуже людно. На лавці курив військовий, тримаючи цигарку лівою рукою. Від ліктя правою звисав порожній рукав куртки. Анна сіла поруч. Витягла з кишені рукавиці. Поклала кожну пару по обидва боки від себе. Її пальці за кілька хвилин посиніли від холоду. Врешті вдягнула рукавиці, ті, що зліва. Вони були дуже м'які і теплі, і зовсім не кололися жорстким ворсом. Темно-сині вовняні рукавиці на п'ять пальців з маленькими червоними сердечками на долоньках. Трошки завеликі на її руки. Друга пара рукавиць лишалась лежати на лавці. Військовий на них глянув і глибше затягнувся. Рука не мерзне? Анна підсунула до нього рукавиці. Мерзне, і навіть не одна. Він посміхнувся до неї крізь хмарки диму. Ніби немає її, а ніби і є. Раніше, як курив, тримав цигарку в правій. Весь час забуваю, тягнувся нею до кишені. А візьміть рукавиці. Вона підсунула їх ближче до нього. Сама сплела? Ні, сплела їх мама Андрія, який зараз під Бахмутом. Штурмовики, піхота. Та я не знаю. Головне, що живий. Та й то правда. Я от живий на диво, але без руки. Нічого, скоро буде як своя. Чекаю в черзі на нову руку. Тут би її, може, і врятували, але напередку з подробленими кістками особливо не панькаються.
А рукавиці візьмете? Він пожбурив недопалок у смітник і погладив лівою рукою рукавиці. Добре, візьму. Навіть дві. Коли в мене буде нова рука, може, вона теж буде мерзнути. Військовий підвівся, сховав у наплічник праву рукавицю, а ліву, притримуючи зубами за край, спритно вдягнув. Якраз на мене, подякував. Уклін мамі Андрія з-під Бахмута. Випростав долоню в рукавиці. Буду тепер з вашим сердечком долоні ходити. Увечері Анна мала їхати до свого міста, купила квиток онлайн, тягнула за ручку валізу площею вокзальною, але руки в рукавицях не мерзли. У купе вже було двоє юних дівчат, і сивий чоловік з велетенським наплічником повертався з фронту у відпустку додому. Він мовчав і постійно ловив на телефоні мережу. Хтось йому писав, і його обличчя освітлювали спалахи повідомлень. Його губи здригалися і ледь усміхалися, а очі ясніли. На столику лежали рукавиці, такі самісінькі, як у неї. Вона вийняла з кишені свої і поклала поруч. Дві пари темно-синіх рукавиць близнюків з сердечками на долонях. Військовий відірвав очі від екрана і поглянув на рукавиці. О, це ж треба! Такі плете мама мого командира. На війні такі не є зручними, але їх дуже люблю, ношу з собою материне серце в долоні. Це ж і про мою стареньку теж. А командира звати Андрій? Так. І він під Бахмутом? Та вже не там, але з ним все добре. А мама не знає. Та матерям не завжди треба знати, де їх сини. Головне знати, що вони живі, в теплих шкарпетках і рукавицях. От такі от історії пише Мар'яна Савка. Всім матерям за серця в долонях, за рукавиці. Дякую. Дякую, що слухаєте.